Понори – сучасне сільськогосподарське підприємство на Прилуччині. На сьогоднішній день має близько 600 голів великої рогатої худоби. Товариство надає робочі місця більшості місцевого населення та активно сприяє розвитку аграрного сектору Прилуччини. Це дозволяє компанії забезпечувати розвиток товариства та стабільні обсяги виробництва молока високої якості.
Ми розвиваємося, розширюємося, маємо прибуток від своєї роботи. Оце саме головне, ради чого. Які б там значить, труднощі, які виникають, там, ну, навіть в останній світлом, там, ми успішно переборюємо.
За вже понад 12 років роботи компанія досягла значних успіхів. Підприємство входить до Асоціації виробників молока України. Зокрема, товариство «Понори» є прямим постачальником молока для компанії «Данон», що свідчить про високу якість продукції та надійність підприємства. Завдяки впровадженню передових технологій та використанню сучасного обладнання, господарство забезпечує стабільне постачання молока, яке відповідає найвищим стандартам якості.
Завод Данона, ну, пред'являє, можна сказати, ну так, із практики, я сказав, самі високі вимоги до молока. Тобто наявність антибіотиків, механічної забрудненості, там, температура, бак забрудненість, кількість соматичних клітин. Ми не боїмося підтримувати високу якість молока, а вважаємо, що, ну, от це розумні, нормальні вимоги, які ми повинні виконувати.
На початку повномасштабного вторгнення населений пункт, де розташоване товариство «Понори», був в окупації. Але, незважаючи на складні обставини, підприємство не лише продовжило свою роботу, а й через рік розпочало відновлення старої ферми.
Все-таки, подумавши добре і зваживши всі за і проти, один рік ми, так сказати, ну, теж тормознулись і була певна невизначеність, але потім все-таки вирішили розвивати далі і будувати. І в минулому році, це вже у 23-му, повністю взялись за будівництво і побудували це приміщення. Побудували максимально комфортне приміщення, створили для корів максимальний комфорт. В подібному приміщенні в Понорах у нас знаходиться на прив'язі 200 корів, тут 100.
У новому корівнику встановлено найсучасніше обладнання, говорить Микола Віблий.
Совершенству немає меж, але все-таки я думаю, що це максимально комфортно. Сьогодні температура навіть, тут треба дивитися на термометр, але в межах 18 градусів в приміщенні. Коли на вулиці там 30-35, тут вдається досягти 18 градусів, корова дихають так, як треба, їхнє дихання не пришвидшене. Це досягається за рахунок ефективної вентиляції, тобто широкої панелі, яка зволожена водою, витяжними вентиляторами, ну, тунельною вентиляцією в даний Поставила компанія «Агроклімат», сучасне європейське обладнання, значить, дуже ефективне і, ну, шикарне.
Робітники підприємства уважно стежать за раціоном та умовами життя корівок, адже щоб маленьке телятко стало дорослою дійною коровою, воно повинно пройти 6 етапів тривалістю в 2 роки.
Теличка у віці 12 місяців. Наша задача, і це досяжна задача, яку ми досягаємо, повинна вирости до 4 центнерів. Але основний високий приріст повинен бути отриманий до 6 місяців. Далі телички інтенсивно повинна розвиватись м'язова і кістна тканина, а от жирова припиняється. І там вже раціон бідніший, і свої технологічні нюанси, тобто вже не можна отримувати там високі прирости. Тобто теоретично, нагодувавши теличку, можна отримати і 2 кг середньодобового приросту, але це вже не потрібно для вирощення якісної корови. Отак. І після 6 місяців, значить, вже ми там раціони відповідні і технологія відповідна. Там вже ми стримуємо навпаки високий приріст. А до 6 місяців годуємо якби волю і створюємо максимальний комфорт для того, щоб ну, теличка росла інтенсивно.
Велика рогата худоба не боїться холоду, тож навіть взимку при низьких температурах чудово почувається на дворі.
Корови – це тварини льодовикового періоду, їх генетика сформувалася під час того періоду, і корова себе відчуває краще при мінус 10, чим при плюс 20. Тобто для неї оця сьогоднішня температура явно некомфортна. І тут ми працюємо влітку, ми працюємо інтенсивно тим, щоб охолодити якомога більше, ну, навколишнє середовище. А взимку навпаки, ну, це просто супер. Вони ростуть взимку краще, ніж влітку. Тому що влітку на терморегуляцію йде більше енергії, ніж взимку. От взимку вони себе відчувають просто шикарно.
На підприємстві мають нетелів і на продаж, говорить Микола Віблий.
У нас є і на продаж 60 нетелів. Запрошуємо до співпраці зацікавлених осіб і хотіли б, ну як, реалізації. Про куплене не пожалкуєте. Тільки створить нормальні умови, 45 літрів, 44 з першу лактацію гарантовано в день отримаєте.
Робочий день на підприємстві починається вже о 4 ранку і триває до 4 години ранку.
Одні люди змінюють інших. Тобто доїння починається там, як, робочий день починається. Приїжджає перший оператор, який включає доїльну установку, починає продувати, промивати перед дойкою. Це він промив, потім В 5 годин до роботи підключаються доярки, які доять, і пішло-поїхало. Значить, одні уїжджають, другі приїжджають, і все це запустилось. Потім в 11 годин опять же всі роз'їхались, прийшли нічні доглядачі, яких робота теж дуже цінна і які повинні і зонтом напоїти теля, і подоїть корову, яка вночі розстелилась.
Я живу на роботі, так говорить сам пан Микола. У тваринництві чоловік вже більше 30 років, хоча на початку ворожого вторгнення змінив улюблену справу на іншу військову професію.
Я завжди на передовій, тільки в сільському господарстві. Ну, відповідно, так, характер складений, що я поїхав в Житомир в 95-ту бригаду. Мені кажуть: "Дід, ти куди приїхав?" Кажу: "Чуєте, я приїхав захищати батьківщину". Ну все, записують. Без питань. Якщо в когось були проблеми попасти, в мене не було проблем. Приїхав в 95-ту, 2 місяці активних бойових дій, потім така контузія, поранення, госпіталя, ВЛК, інвалідність, пенсія, все є. Але для мене війна не закінчилася. Якщо я не зміг на передовій, значить, я тут на передовій, тому що нашій державі треба податки виробляти, заробляти, і ми всі повинні воювати, тому що на кожного військового повинно бути 15 чоловік працювати в тилу.
Товариство «Понори» є прикладом успішного сільськогосподарського бізнесу, який демонструє, що навіть у найскладніші часи можна досягати високих результатів та бути надійним партнером для великих компаній. На підприємстві доводять, що любов до своєї справи та готовність долати труднощі є запорукою успіху та процвітання.
Відношення людей дуже добросовісне. Я вам скажу, що я пишаюсь тими людьми, з якими працюю, і в тому числі і з простими. В основному, ну, знаєте, от якось чоловіки, ну вони, мабуть, вже більше створені для тяжкої праці фізичної. А жінки, які доять цих корів ще в наших умовах на привязі, це дуже важкий труд. І ви знаєте, від мене їм тільки слова подяки.